Привіт-привіт! Третя розпаковка квітня 23-го року – це щось неймовірне. Компанія оновила серію FiguactiveLR коктейліДляКорекціїВаги, оновила формулу, додала ще смачніші варіанти. І в компанії LR є три блоки. Перше – це пластівці з додаванням ягід. Друге – це коктейлі, які там ваніль, шоколад, лате, полуниця. І третє – це супи, брокколі, картопля, томатний і карі. Ну от, перший варіант. Компанія, як правило, коли виводить щось новеньке на ринок, вона дає суперову знижку і певні бонуси. Тож скористаємось цими можливостями, і ми з мамою <laughs> на двох замовили для себе. Адже мама дуже полюбляє, і вона, ну, з користю використовує цю серію компанії LR. Донька полюбляє так на вечір щось таке легеньке, як правило, коктейлі, особливо шоколадний, їй заходить не на ура. А оцю новеньку серію по смаку кажуть, що вона не така солодка, як попередня. Відгукам дуже смачно. От якраз спробуємо. А зараз я вам їх покажу. Ми замовили всі, ну, 8 варіантів, не всі. Ванільку ми не замовляли, і пластівці не замовляли. І так, це в нас шоколадний коктейль, це те, що і мама, і дитина замовили собі. Да, два шоколадних. Далі суп з брокколі і картоплею. І тут подивіться, який склад, якщо побачите, вітамінний, ну просто вау. Наступне в нас суп з карі. І знову ж таки наголошую, що давайте подивимося, які вітаміни. Вітамін А, Д3, Е, С, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін В6, В12, біотин, вітамін К, фосфор, железо, цинк, мідь, йод, селен, магній. І ще те, що я не можу на польській мові прочитати, чи на чеській. От, крутезні вітаміни, якщо порахувати, от зараз до 28 квітня в нас ще є акція на набори. То ми подивились, якщо їх замовляти по партнерській ціні, навіть по партнерській, то в наборі сьогодні до 28 квітня на 1000 гривень виходить дешевше, там 1000 з копійками. 1100 чи щось таке. Так, тож спробуйте. Я впевнена, що вам сподобається. Це можна як заміняти їжу, повноцінний замінник, так, певні періоди, тим паче, зараз весна, а там літо, треба стрункішати. От, тож дуже чудові варіанти.
Наступне це коктейль полуничний. Тут також все в зборі вітамінному дуже чудовий, якраз для травлення, для корекції ваги, так, або для вітамінного такого насичення. Тож я навіть дітям даю, бо це дійсно смачно. Якщо порівняти, наприклад, на вечерю ви там робите, ну, салати мої діти не їдять, так, допоки, і кажуть, що фу, не смачно. От, і дивіться, якщо там ти робиш їм або картоплю, або там спагетті вермишель, так, то <laughs> в порівнянні, наприклад, по вітамінному харчуванню, так. Тож це як дуже такий чудовий додаток. Ну, ще другий полуничний, це для мами. Томатний суп і кофе, <laughs> кава, да? Кавовий коктейль. І от на українській мові, до речі, вони поклали. І так, в них калорійність 897 кілоджоулей або 214 кілокалорій на одну порцію. Насичені жирні кислоти 3,1 грам, жири 5,1 грам, мононасичені жирні кислоти 0,7 грами, поліненасичені жирні кислоти 1,3 грами, вуглеводи 18 грам, цукор 4 грами, клітковина 9,8 грамів. До речі, компанія каже, що саме оцю версію вони оновили з збільшеної кількості клітковини, яка стимулює травлення. Далі. Білок 19 грамів, сіль 3 грами, вітамін А, вітамін Д, Е, С, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін В6, фолієва кислота, В12, біотин, пантотенова кислота, вітамін К, кальцій, фосфор, калій, залізо, цинк, мідь, йод, селен, магній, марганець, натрій, лінолева кислота. Тобто ви бачите, що букет <laughs> дуже чудовий, і якщо порівняти, наприклад, порція звичної їжі, так, і те, що повинно бути для користі здоров'я, і для того, щоб принаймні зібрати оці вітамінний букет, так, <laughs> то це буде набагато дорожче, ніж замовити ось цей коктейль, який і по смаку ви бачите, що їх дуже багато, тобто це не може набриднути, бо ну, таке однотипне. І по корисності своєї, ну просто персик. Тож замовляйте і будьте економніші, встигніть до 28 квітня. І, до речі, зараз компанія ще й надасть 6% кешбеку, бо по внутрішньому бонусному нарахуванню вона збільшила кількість бонусів і, відповідно, переводить з 3% кешбеку на 6% саме до 28 квітня. Тож встигніть замовити.